Прийди, поцікався і знайди себе у війську. У Чернівцях відкрили центр рекрутингу української армії. Детальніше про те, яку допомогу надаватимуть його фахівці та які наразі актуальні вакансії для тих, хто хоче боронити нашу державу, розповідаємо далі.
Чернівці стали 33-м містом, яке долучилося до пілотного проєкту Міністерства оборони, покликаного всебічно допомогти громадянам, котрі хочуть стати на захист рідної землі від російських окупантів.
Кінця навчити на БПЛА ще не кожного навчиш, та? Ось. На час на війну. Велика невизначеність, обстановка
Тепер і в нашому місті відкрили Центр рекрутингу української армії.
як доброволець. Рекрутери не просто проконсультували, вони далі допомагають, вони ведуть людину аж до частини. Оформлення в ТЦК, навчання в навчальному центрі. Людину супроводжують. Якщо якісь питання відповідають, рекрутер включається, при потребі він це питання піднімає на Київ, ми включаємося в Києві, допомагаємо вирішити непорозуміння, якщо вони десь трапляються. Наша мета дійсно, кожен доходить до своєї частини на свою позицію. Із цих тисяч добровольців вони всі на позицію або навіть в іншу частину.
У центрі рекрутингу консультації надають кваліфіковані фахівці. Звертатися до них можуть і чоловіки, і жінки віком від 18 до 60 років.
Будь ласка, задавайте. Як мінімум. На сьогодні знаю, що рекрутуватися можна по-різному, знаходяться безпосередньо зараз в нашій системі.
Загалом з часу створення перших центрів рекрутингу української армії тут провели понад 15 тисяч консультацій для охочих професійно боронити державу.
Тобто є люди, які на посаді, знайдіть мені цю посаду, знайдіть мені цю частину. Молода людина 18-25 років не підлягає мобілізації, але також за власним бажанням може укласти контракт, причому сьогодні держава ще надає можливість укласти його на один рік. Тобто і насправді такі активності є безпрецедентними, тому що таких, напевно, навіть і в історії нема прикладів, коли під час війни, під час гострої фази війни, вітчизняної війни, держава надає можливість людям знайти себе, обрати собі і посаду, і військову частину, і долучитися, підготуватися, навчитися і піти служити.
Кожен, хто зацікавлений, мотивований, буде вже приходити сюди, він буде розуміти, що він за своїми здібностями, за своїми професійними навиками буде попадати в той підрозділ, де його реально можливості, професійні можливості, в першу чергу, будуть використовуватись і надавати так само цим захист нашій державі.
У центрі рекрутингу можна дізнатися про вакансії Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонної служби, воюючих
У нас зараз десятки.
В свої лави всі фахівці всіх професій.
підрозділів поліції та Служби безпеки України.
Практично всі професії, які є в цивільному житті, є в нашій бригаді. Ну, найбільш посади, які нам необхідні на сьогоднішній день, це пілоти безпілотних літальних комплексів, це фахівці РЕБ, кухарі потрібні, стрільці, кулеметники, водії автобусів, грузових автомобілів, практично все, що медики. На сьогоднішній день, на жаль, ми потребуємо медичних працівників, як медичних сестер, так і лікарів всіх практично професій.
Як показує практика, більшість посад, які ми пропонуємо, людина може опанувати, оскільки мала відповідний досвід дотичний у цивільному житті. Тож ми пропонуємо і посади операторів безпілотних авіаційних комплексів, і посади саперів, Медиків, ну, в принципі, обширний список посад. Але ми намагаємось підібрати посади відповідно до бажання людей і відповідно до його досвіду.
Запрошую також громадян, громадянок на службу. Дуже вже багато було що сказано. У нас також різні вакансії. Проходити службу будуть як і в Чернівцях, так і в Чернівецькій області. Раді будемо бачити, раді вітати нових добровольців.
Запрошую всіх бажаючих хлопців та дівчат для проходження служби в складі Державної прикордонної служби та безпосередньо в Чернівецькому прикордонному загоні. Державний кордон він не тільки на сході, він і на заході, і на півдні, і на півночі. Тому службу можна проходити в будь-якому підрозділі, на будь-якій ділянці державного кордону. Звісно, пріоритет віддаємо військовослужбовцям за місцем проживання, по місцю проходження служби, тобто безпосередньо, якщо тут будуть приходити, то в Чернівецькому прикордонному загоні, ну або на ділянці Західного регіонального управління.
Отож, усі, хто бажає стати до оборони України від російських окупантів, можуть звернутися у Центр надання адміністративних послуг, що у Чернівцях на вулиці Героїв Майдану, 7.
Ну, там БПЛА, прекрасно ми ж ним про це попереджаємо. Дивіться, це ж ви не йдете на роботу.
Тому сподіваюся, що з відкриттям цього центру мобілізаційні плани виконуватимуться краще і кожна людина знайде гідне місце в українській армії.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.
Є тенденція критична, вона дійсно є. Це коли людина вже визначилась.